Рятувати життя тепер буде простіше. Обласний центр екстреної медичної допомоги отримав новенький спецавтомобіль від благодійників. Він має спеціальне сучасне обладнання, яке суттєво полегшить роботу медиків та допоможе врятувати не одне життя.
В дорозі надзвичайно важко подавати медикаменти краплинним способом. Тобто, як в лікарнях капають ліки, то в даному випадку під час транспортування дороги не зовсім рівні, тому це складно. Даний автомобіль обладнаний так званим інфузоматом, інфузійною помпою для подачі медикаментів дозовано. Тобто, коли ми подаємо медикаменти, які треба чітко розрахувати на краплинки і на, наприклад, годину, так, щоб подати певну кількість мілілітрів на годину, і щоб не помилитися, ми використовуємо дане обладнання.
Однією з постійних проблем під час надання допомоги пацієнту, каже фельдшер, є нестача рук. Іноді медикам дуже потрібен помічник. І в цьому авто він є.
Можна його буде використовувати як четвертий член бригади. Тобто правильно розмістити його на пацієнті, щоб даний елемент розмістився на грудній клітці, і він буде автоматично компресувати грудну клітку. Тобто нам звільняються руки. Вільні руки краще для пацієнта, тому що ми можемо більше йому допомогти.
Авто дві тисячі двадцять другого року випуску, тож оснащене за останнім словом техніки, каже директор Центру екстреної медичної допомоги Мирон Матейко. Автомобіль передадуть п'ятдесятці. Так називають бригаду медицини катастроф.
Вони виїжджають на самі екстремальні і важкі випадки. І даний автомобіль буде використовуватись для перевозки важкохворих, які потребують дихальної реанімації і підтримуючої терапії дихальної, тобто інтубації, а також при всіх надзвичайно важких випадках, які потрібно чи допомогу надати в другій бригаді, чи перевозити, чи складні випадки обслуговувати.
Це перший такий автомобіль в нашій області. Доставили його до Франківська з Польщі. Загальна вартість авто становить сто вісімдесят тисяч доларів. Валентина Федорчук, Ігор Попик, телеканал чотириста два.